Сьогодні у нас планується перша висадка розсади вже кавуна в ґрунт. Вони в нас пересиділи десь тижні два зайвих. Також схопили вони трошки холоду, і також було трошки залито в нас. Ось, тому що тоді раніше було дуже спекотно, доводилось їх поливати. Потім наступили холоди, і ми їх перед тим досить гарно полили, не треба було цього робити. І ось волога не встигла випаруватись, і деякі корінці ось такі. Ну і ось такий кавун, з нього вже нічого не буде. Ну, таких може десятка два з усієї розсади. Тому треба слідкувати за погодою, і якщо саме передають холод, на холодну пору їх не треба заливати, бо вологу вони мало віддають. Хоч ми там і вмикали обігрівачі і все, але, ну, видно, також деякі отримали все-таки холоду. Ну, такі були ще гірші, але корінь у них був нормальний, але вони призупинились в рості там, де, видно, якась холодна полоса пройшла по ним. От. Ми будемо в цьому році вкладати плівку і висаджувати на плівку, тому що в тому році було дуже багато бур'яну, який притормозив ріст і розвиток кавуна. Також у мене багато хто питає за купити розсади, от, але я розсаду не продаю. Ті, хто брали в мене кавун в тому році, всім він сподобався і всі питають розсаду. Але ж справа не тільки в розсаді, повинен бути цілий процес, так, вирощування і технологія, щоб це все правильно виросло. Бо якщо його просто посадити розсадою, не під крапельний полив, то з цього нічого не буде. Поливати, ну, ви там зможете його поливати буквально, може, разів 5-6, потім він заплітається, і там вже не знайдеш, де там те коріння, бадилку не топтатимеш. Тобто це все треба на крапельний полив ставити. Знову ж таки, щоб не було бур'яну, і на перших етапах йому обов'язково потрібне підживлення. І також слідкувати за тим, щоб не було ні шкідників, ні фітофтори. Використовуватимемо препарати всі органічні. От, тому в тому році ми також використовували в основному органіку. В цьому році спробували ще триходерму, але мені щось не дуже на деяких касетах вона сподобалась, тому що є там, де залиті були, є трошки зеленої плісняви. Це не ок, от, але будемо дивитись, тобто, як вона буде спрацювати в цьому році. Ще хочу додати пізніше по листу фітоспоріна, скоріш за все, будемо додавати.
Ще в нас же ж є і дині, вони взагалі дуже такі потребують багато уваги і догляду. Тому будемо обробляти в цьому році органікою, будемо дивитись, будемо розповідати, який ефект.